Пані Юля, будь ласка, декілька слів про передачу ШВЛ від наших угорських партнерів. Як взагалі вдалося домовитися?
Як вдалося домовитися, з початку повномасштабного вторгнення в Угорщину виїхало майже 2 мільйони наших українців. На сьогодні більше мільйона продовжують залишатися в Угорщині. І Угорщина здійснює різні види допомоги нашим громадянам, які тимчасово перебувають там. В тому числі було останніми днями відкрито дві українські школи, де наші діти мають можливість навчатися українською мовою, вивчаючи паралельно угорську. В тому числі велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які перебувають і на Закарпатті, і по всій території України, почали одразу з першого дня отримувати допомогу і підтримку від уряду Угорщини і від екуменічної служби, представники якої сьогодні тут з нами беруть участь в передачі. Ми системно, я є членом групи дружби з Угорщиною, ми системно працюємо вже багато років і фактично супроводжуємо всі види допомоги, які Угорщина надає. Це і участь у відбудові України, а конкретно це відбудова об'єктів соціальної інфраструктури Київської області. Вже відкрито дитячий садочок в селі Загальці, модульний. Це ще рік тому відбулося відкриття. Закінчується ремонт великої опорної школи прямо там же в Загальцях, коли там було пряме потрапляння ракети, школа знищена майже повністю. А це єдина школа в цьому регіоні, куди ходять діти. Це майже 1500 дітей відвідує цю школу, тобто вона дуже велика. Зараз здійснюється її повноцінне фактично відновлення. Закінчується будівництво з нуля великого ЦНАПу в місті Буча. Там буде безпосередньо і центр надання адміністративних послуг, і буде велике медичне відділення з медичним устаткуванням. В Бучі ніколи не було такого ЦНАПу. Через декілька місяців ми будемо вже його відкривати в місті Буча. Адміністративна будівля відремонтована повністю для працівників швидкої допомоги. Це все, що робить Угорщина, оздоровлення дітей, передача автобусів, ну, така постійна допомога, яку ми супроводжуємо безпосередньо. Сьогодні заради чогось ми зібралися з міністром охорони здоров'я, урядом Угорщини було прийнято рішення про передачу 6,5 мільйонів євро, на які закуплено Угорщиною 100 апаратів ШВЛів для наших лікарень. Ці 100 апаратів, вони через декілька тижнів, вони вже зараз заїжджають в Україну. От сьогодні ми підписали меморандум з Міністерством охорони здоров'я, і фактично ці 100 ШВЛів протягом декількох тижнів будуть, вони вже розподілені по лікарнях. Це лікарні в тих регіонах, які найбільше постраждали, де відсутнє це устаткування, в тому числі мова йде про наші військові шпиталі, обов'язково військові шпиталі, де лікуються наші військові, теж отримають ці ШВЛи. І через декілька тижнів, я думаю, що безпосередньо ці ШВЛи будуть вже на місцях працювати, допомагати лікувати і наших українців, і наших безпосередньо військових.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.